Вітаю, товариство, на моєму каналі. Я Гайдук, і ми продовжуємо говорити про військо Речі Посполитої сімнадцятого століття. Сьогодні черга дійшла до драгунів. На перший погляд, драгунам значно менше поталанило бути представленими в сучасній масовій культурі, ніж, наприклад, польським гусарам або тим самим мушкетерам. Але це лише на перший погляд. Принаймні тоді, коли мова йде про Кам'янець-Подільський. Адже одна з найвідоміших історичних осіб, пов'язаних з історією нашого міста сімнадцятого століття, Міхал Єжи Володиєвський, оспіваний в романах Генріка Сенкевича і одноіменних екранізаціях Єжи Гофмана, якраз був драгуном. З вашого дозволу, кілька слів про Володиєвського. Я думаю, для більшості не буде новиною, що літературний і кіноперсонаж мав історичного прототипа. Але я думаю, багато хто здивується, коли я скажу, що таких прототипа насправді було два. Давайте пригадаємо. На сторінках романів Сенкевича Міхал Володиєвський з'являється ще в «Вогнем і мечем», першому романі трилогії. Він другорядний персонаж, про нього не так багато інформації. На перший план він виходить лише під час дуелі з Богуном, одним з ключових героїв роману. Також відомо з роману, що саме Володиєвський керував невеличким загоном драгунів з приватного війська Яреми Вишневецького під час облоги Збаражу. І цікаве те, що в історичних джерелах згадується офіцер-драгун, який служив в приватному війську Яреми Вишневецького, і звали його, як би ви думали, Міхал Володиєвський. Саме цей Міхал Володиєвський до Кам'янця і до Поділля практично ніякого відношення не мав. Служив він в Вишневецького, щоправда, не в тисяча шістсот сорокових, а на початку тисяча шістсот тридцятих років. І дуже скоро, вже до тисяча шістсот тридцять шостого, перейшов на службу до Олександра Пясичевського, іншого шляхтича з Сіверщини. І, власне, там він відмітився настільки, що війшов в історичні анали, які дійшли до нашого часу. Привід, з яким пов'язана його згадка в історичних документах, не дуже лицеприємний. Будучи одруженим чоловіком, він був помічений в інтимних стосунках з малолітньою дочкою тамошнього священника. Священник, очевидно, був не в захваті від такої амурної діяльності драгуна і звернувся в суд з проханням якось повпливати на нього. Чим ця історія закінчилася, ми не знаємо, проте знаємо, чим закінчилася кар'єра Міхала Володиєвського, драгуна з війська Вишневецького. В тисяча шістсот тридцятих, в самому кінці десятиліття, він загинув в дикому полі під час несення військової служби. Ну, звичайно, в Сінкевича жодних згадок про такі амурні подвиги свого героя немає. А вже в другому романі «Потоп» Міхал Володиєвський раптом згадує, що насправді він не Міхал, а Єжи, а називається Міхалом, тому що Міхал Архістратиг – це командир цілого небесного воїнства, а вся заслуга Єжи святого тільки в тому, що він вбив дракона. Ну і, власне, з роману «Потоп» можна пов'язувати образ Міхала Єжи Володиєвського вже з Єжи Володиєвським Подільським, тобто другим прототипом літературного персонажу. Єжи Володиєвський народився в тисяча шістсот двадцятих роках, був на десять, а може й на п'ятнадцять років молодший, ніж Міхал Володиєвський з його однофамілії з Сіверщини. І е, дійсно жив на Поділлі, ніс тут військову службу, щоправда, про неї ми знаємо не так багато. Офіцером, по факту, він став лише після вдалого одруження. Він дістав посаду ротмістра угорської піхоти Кам'янецького замку. Тобто Єжи Володиєвський свою військову кар'єру як воєначальника починав як офіцер угорської піхоти. Дещо згодом, в кінці шістдесятих років сімнадцятого століття, до його роти угорської додалося кілька вершників, невеличкий кавалерійський загін, і після цього він став гордо іменувати себе полковником. Яка, власне, це була кавалерія, зараз судити важко, тому що є згадки, що це була валаська кавалерія, є згадки про те, що це були панцерні. В часи оборони Кам'янця від турок, літо тисяча шістсот сімдесят другого року, ми бачимо Володиєвського як командира невеличкого загону з двадцяти чотирьох драгунів. І, власне, в ході цієї оборони Кам'янця він і загинув, і загинув як командир драгунів. Тобто теж мав пряме відношення до саме цієї військової формації. Отже, повертаємося тепер до драгунів. Драгуни – це піхота, яка пересувається на конях. Сама по собі ідея не нова, її можна побачити і в античному світі, і в середньовіччі, але появу драгунів як окремої військової формації традиційно пов'язують з французькою армією часів італійських воєн. Нібито маршал Франції Шарль де Брісак в тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках наказав в піхотних підрозділах відібрати найкращих, найрішучіших, найсміливіших воїнів, посадити їх верхи і використовувати як своєрідні загони швидкого реагування чи резерв. В разі потреби вони з'являлися в найбільш відповідальних місцях і воювали там як звичайні загони піхоти, але за рахунок того, що були кінними, просто швидко пересувалися і маневрували. Дуже швидко цю ідею французів запозичили голландці, і вже, власне, з Нідерландів драгунські підрозділи дуже швидко поширилися в армії майже всієї Європи. В армії Речі Посполитої перший драгунський підрозділ з'явився восени тисяча шістсот сімнадцятого року. Під час війни з шведами в Інфлянтах один з шведських піших полків перейшов на службу до Литви, ну, дезертувавши таким чином шведського війська. І польний гетьман Кшиштоф Радзивіл наказав одну з рот цього полка переформувати, посадивши її на коней і таким чином перетворивши на драгунів. Керував цією ротою Габріель Серітон, французький дворянин. Рота була невелика, близько ста двадцяти вояків.
Що цікаво, що в самій шведській армії перші драгуни з'явилися через чотири роки в тисяча шістсот двадцять першому році. Очевидно, досвід використання драгунів був досить позитивний, тому що під час війн з шведами початку двадцятих років сімнадцятого століття кількість драгунських рот в литовському війську зростає. З'являється ще дві роти, які існують більше року і приймають активну участь в бойових діях. Є також згадки про участь драгунських підрозділів в битві під Хотином тисяча шістсот двадцять першого року. З тисяча шістсот двадцять шостого року драгуни з'являються і в коронному війську польському. Всього їх нараховується чотири підрозділа загальною чисельністю близько тисячі трьохсот вояків. В тисяча шістсот тридцятих роках драгуни вербуються вже в кількості близько двох з половиною тисяч ставок, це десь дві тисячі двісті — дві тисячі сто вояків, причому частина з них служить в складі квартяного війська, тобто майже на постійній основі. І близько півтори-двох тисяч драгунів брали участь в Смоленській війні тисяча шістсот тридцять третього — тридцять четвертого років. Характерно, що до кінця тридцятих років сімнадцятого століття кількість драгунів в складі квартяного війська зростала, поки не перевершила своєю чисельністю гусарські хоругви і майже зрівнялася з числом панцирних козаків в складі цього самого квартяного війська. Так, зокрема, в тисяча шістсот сорок третьому році в квартяному війську служило тисяча сто гусарів, тисяча триста панцерних і тисяча двісті драгунів. А в тисяча шістсот сорок восьмому році напередодні повстання Богдана Хмельницького в квартяному війську служило гусарів тисяча сорок, козаків, тобто панцерної кавалерії тисяча сто сімдесят і тисяча двісті драгунів. В другій половині сімнадцятого століття драгуни стають однією з найчисельніших формацій армії Речі Посполитої, сягаючи в тисяча шістсот шістдесятих роках більше сорока відсотків від загального особового складу армії Речі Посполитої. Також про них можна було почути, що це улюблені війська Яна Собеського. Якщо подивитися на битви найвизначніші цього періоду під Журавином, під Парканами, під Хотином, то в всіх цих битвах драгуни відіграли досить помітну роль. Драгунські підрозділи були популярні не лише в військах Речі Посполитої, але й в Гетьманщині. Ще Богдан Хмельницький вживав ряд заходів для того, щоб затягнути на військову службу до Гетьманщини іноземну піхоту, в тому числі драгунів. В нього з цим не склалося. На відміну від його наступників Івана Виговського, Тетері, Юрка Хмельницького, Дорошенка, при всіх цих гетьманах майже постійно перебувала їхня особиста гвардія, яка включала в тому числі загони від ста п'ятдесяти до двохсот драгунів. Причому це були не лише якісь парадні загони, а вони брали активну участь і в бойових діях, одягалися на німецький манер, що теж характерно. В європейських арміях ще в сімнадцятому столітті драгуни паралельно з пішим боєм все частіше і частіше використовувалися в якості легкої кавалерії для атаки кінно.
В Речі Посполитої такого не робилося аж до початку вісімнадцятого століття. В тисяча сімсот сімнадцятому році під час чергової військової реформи драгуни були переформовані в кавалерійські полки драгунські. І з тисяча сімсот сімнадцятого року вони стали частиною вже кавалерії, але не піхоти. Принаймні поки що вісімнадцяте століття не входить так щільно в коло моїх інтересів. Його розглядати, мабуть, варто окремо, тому ми тут вісімнадцяте століття чіпати не будемо. Друге. Структура драгунських підрозділів. В армії Речі Посполитої сімнадцятого століття драгунів вважали різновидом піхоти іноземного аутораменту. Тому багато в чому структура драгунських підрозділів була дуже близька до структури відповідної піхотних. Набирали драгунів в армію Речі Посполитої як мінімум трьома шляхами. Перший, поширений в першій половині сімнадцятого століття, це коли на службу до війська Речі Посполитої переманювалися вже готові сформовані підрозділи інших держав, в тому числі і противників, так як, зокрема, їм кілька разів відбувалося з шведами. Це був найзручніший, мабуть, варіант, тому що вже готовий підрозділ, вже наявна кадра офіцерська, все готове, просто плати і будеш мати вояків, ну, принаймні до тих пір, поки їм не запропонують кращі умови служби. Другий шлях – це набір найм іноземців, для чого відсилалися команди з відповідними повноваженнями, укладалися міжнародні договори про право вербовки в інших країнах. Зокрема, драгуни набиралися з, на чолі з англійцями, французами в Німеччині, в Чехії, в тій самій Франції, в інших іноземних країнах. Це був довгий, важкий і недешевий шлях, тому до нього вдавалися лише при наявності можливостей фінансових і певного часу. З тисяча шістсот тридцять третього року, з того часу, як в армії Речі Посполитої з'явився так званий іноземний ауторамент, в драгуни почали набирати місцеве населення. Причому в Речі Посполитої драгуни вважалися плебейською формацією, тобто для служби в неї набирали людей найнижчих верств суспільства, як правило, бідних міщан або селян. В приватних підрозділах шляхти, де теж часто бувало, або магнатів, де теж часто бували драгунські підрозділи, драгуни, як правило, набирали з підданих селян. Набирали драгунів в роти. Рота – це мінімальна тактична одиниця, яка мала вже свій окремий штаб. Роти на найнижчому рівні ділилися на десятки, тобто найменша тактична одиниця, причому в зв'язку з зміною тактики в середині сімнадцятого століття фактично десяток вже в кількості людей зменшився до шістки. Тобто можна говорити десятки, можна говорити шістки. В джерелах зустрічається і така, і така, і таке, і таке визначення.
Суть від цього не міняється. Кілька таких десятків шісток зводилося до капральства. З трьох, максимум чотирьох капральств складалася, власне, вже рота. Так само, як в піхоті іноземного тараменту, роти мали досить розвинуті чисельні штаби, більше десяти чоловік. Зокрема, з офіцерів, які служили в штабах, згадуються капітани, поручник, хорунжий, вахмістр, фур'єр, каптенармус, мустершвейбер, тромбешвейбер, профос і там ще кілька страшних німецьких слів, значення яких не завжди можна чітко зрозуміти. Кілька таких рот могло зводитися в полки, і полк теж мав ще свій окремий штаб, який часто був ще більш е, чисельний, ніж штаб роти. Проте жодних норм, скільки людей має бути в капральстві, в роті, в полку не було, і все залежало від конкретного, власне, випадку. Набиралися драгуни, так як і іноземна піхота, за принципом вільного бенду, тобто вільного барабану. Командування укладало в індивідуальний договір з кожним вояком, і кожен з них отримував платню індивідуально. В українських землях драгуни набиралися з місцевого населення, найчастіше русинського, і за національним складом вони переважно були русинами. І, мабуть, саме тому, коли почалося повстання Богдана Хмельницького, то більшість драгунів майже одразу з квартяного війська і з приватних підрозділів перейшли на бік Хмельницького. Третє. Одяг, спорядження і озброєння. Навіть на прикладі того самого Володиєвського, з якого ми сьогодні починали розмову, видно, що драгуни найчастіше одягалися за німецьким зразком. І мова йде не лише про підрозділи, які були сформовані на території Західної Європи, а й про ті, які формувалися на території Речі Посполитої, в тому числі на українських землях. Дуже показним прикладом є драгунські підрозділи, що формувалися на Гетьманщині з місцевого населення. Зокрема, є одна з цитат історичного щоденника московських посланців, які були на території Гетьманщини в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, були затримані, якийсь час утрималися гетьманським військом, охороняли їх драгуни, і про це ось що вони пишуть. Стояли на караулі драгуни на том дворе, где были Григорий и Фирс, це, власне, ці два мандрівника московські, посланця. Из тех драгунов один человек пришел в светлицу, звали его Мартын Колесовский, и говорил он Григорию и Фирсу тайно: которые где драгуны у гетмана ходят по-немецки, то те де не прямые немцы, а ляхи, поляки и казаки, которые, полишившись, и понадевали немецкое платье, а прямых где немцев немного. Ну, це російська мова, тому що російське джерело, але суть, я думаю, зрозуміла, що більшість драгунів – це місцеве населення, просто одягнуте на німецький манер. А, власне, Німці з Німеччини, німці за національністю, в кращому випадку були офіцери. Німецький одяг в драгунів – це правило, але таке правило, яке мало і свої виключення. Зокрема, в тисяча шістсот сорок шостому році згадується попис роти Зебжидовського, в якій драгуни вийшли практично всі одягнуті по польській моді, тобто жупани, кунтуші, шапки-колпаки і тому подібне. Також є цікаве джерело з часів потопу з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Скарга одного з капітанів драгунів, що його підрозділ було пограбовано селянами під час заготовки фуражу і їжі, і серед речей, які були забрані селянами, наводиться список, майже весь одяг явно не німецької моди, це жупани, кунтуші, кунтушні пояси і тому подібне. Тобто, очевидно, як і в чому ходити, визначалося в конкретному підрозділі окремо, і якоїсь стовідсоткової обов'язкової німецької моди не було. Щодо озброєння драгунів, ключовим і остаточно нез'ясованим, принаймні для мене, питанням залишається наявність серед драгунів пікінерів. Справа в тому, що для піхоти іноземного тураменту сімнадцятого століття, ну принаймні першої половини сімнадцятого століття, так сто відсотків, наявність пікінерів обов'язкова, тому що ну, просто піхота не зможе повноцінно виконувати свої функції на полі бою без прикриття пікінерами. І таких пікінерів мало бути ну, точно не менше половину підрозділу. Серед описів драгунських рот зустрічаються драгуни, озброєні піками, але, як правило, це стосується або якихось урочистостей, або пописів рот. Що стосується конкретного використання пікінерів драгунських в бою, особисто мені таких згадок не потрапляло на очі, тому складається враження, що в бойових діях драгуни використовувалися виключно як мушкетери. Майже завжди згадується, що на озброєнні драгунів гнотові мушкети, рідше мушкети з колісовими замками, бандальєри, порохівниці і взагалі все спорядження потрібне для обслуговування мушкета згідно норм, прийнятих в іноземній піхоті. За холодну зброю найчастіше їм служили палаші або важкі шпаги, інколи шаблі, так як було прийнято в власне Речі Посполитої. Драгуни майже ніколи не використовували обладунків, лише є кілька згадок про драгунів в шоломах-шишаках. І то це мова йде швидше теж про якісь урочистості. В деяких приповідних лістах паралельно з мушкетом згадується, що драгун обов'язково повинен мати за поясом або при сідлі ще один пістолет. Можна сказати, що озброєння спорядження драгуна не відрізнялося від аналогічного в піхотних підрозділах. Ще можна сказати кілька слів про кінний склад, тобто яких власне коней мали драгуни. Позаяк коні їм слугували лише для пересування, то кони їм давали за остаточним принципом, тобто які залишалися, які були. І тому кінний склад завжди бажав кращого. Це, як правило, були низькорослі, але витривалі коні, які були не пристосовані для бою верхи, принаймні в сімнадцятому столітті. Четверте, тактика драгунських підрозділів. Якщо передивитися уважно, де і як використовували драгунів, то в більшості випадків вони використовуються разом і абсолютно так само, як піхота. Наприклад, там в битві під Штумом в військах Владислава четвертого драгуни стояли на флангах другої, третьої лінії, в яку вишикувалися всі війська. На Берестечку драгуни польські стояли по центру між кавалерійськими підрозділами, так само, як і решта піхоти. Як вже мною неодноразово наголошувалося, драгуни воювали виключно в пішому строю. Коней використовували лише для наближення до противника. Під'їхавши на відстань близьку, але все ще безпечну, вони спішувалися, коней віддавали спеціально виділеним коневодам, які заводили їх в безпечне місце, чи в тил, чи в якусь низину, чи в якесь інше місце, де противник коням ушкодити не міг. І далі воювали фактично як звичайна піхота. Найбільший зиск з драгунів можна було отримати в тих місцях, де потрібен був швидкий маневр, маневр або швидко змінювалася обстановка на полі бою, що потребувало негайного реагування. Наприклад, захоплення важкодоступних місць, стратегічно важливих позицій, мостів, вузьких дефіле. Ще гарний приклад використання драгунів в підтримці кавалерійського удара. Наприклад, гусарська хоругва атакує козаків, частина козаків внаслідок атаки гусарами відколюється, відходить на фланг в невеличкий лісок, стає за деревами, починає обстрілювати гусарію. Гусарія нічого в даному випадку вдіяти не може. Натомість драгуни, які її супроводжують, спішуються і в пішому строю атакують козаків в лісі, вибиваючи їх звідти, таким чином здійснюючи дійсно необхідну гусарам підтримку. Також драгуни часто згадуються як, так, як підрозділ, який несе бойову сторожу. Причому в даному випадку їм предписувалося в разі контакту з противником спішуватися, забирати коней в безпечне місце, займати позиції в траншеях або воювати в відкритому полі в пішому строю, тобто ні в якому разі не як кавалерія. Про стрільбу драгунів. Основний засіб враження противника – це стрільба шерегами. Піший караколь або контрмарш шикувалися в шість шерегів, і зміною цих шерегів вели безперервний вогонь, наступаючи, відступаючи або утримуючи позицію. Також в драгунів часто в середині сімнадцятого століття вже використовувався маневр здвоєння шерегів, коли з шести шерегів утворювалося три, і всі три стріляли залпом. Причому таким чином стріляли в двох випадках по цілям, які віддалені більше, ніж звичайний відстань пострілу з мушкету.
А друга – це коли треба було зупинити кавалерійську атаку. <clears throat> Часто також в джерелах згадується використання драгунів таким манером. Рота ділила, рота або більший підрозділ ділилася на дві частини. Одна частина вела вогонь по противнику, друга частина в цей час швидко, стрімко наближалася до противника, завдавала йому удару практично в притул. Тобто фактично такий динамічний штурм. Цікаво, що в драгунів частіше, ніж в інших підрозділів, згадується залягання. Коли драгуни потрапляють під артилерійський чи мушкетний обстріл, вони, недовго думаючи, лягають на землю, таким чином зменшуючи втрати від вогню. Будучи плебейською формацією, тобто такою, яка формувалася з найнижчих верств суспільства, драгунів дуже часто залучали до інженерних робіт, зведення фортифікацій. Причому не лише таборів під час постою війська, а і шансів в полі безпосередньо перед битвами. Часто можна бачити такий приклад, що драгуни кінно обходять противника, заходять йому в тил і там дуже швидко будують укріплення, таким чином унеможливлюючи відступ в цьому напрямку противника чи опиняючись в нього в тилу на укріплених позиціях. Ну, таким чином, драгуни фактично це така собі мотопіхота сімнадцятого століття, швидкий маневр, а далі просто звичайна піхотна частина. Ну і вже традиційно на завершення кілька слів про фінансовий бік справи. Не дивлячись на те, що драгуни в армії Речі Посполитої в сімнадцятому столітті вважалися частиною піхотною, отримували платню вони на рівні з кавалерійськими підрозділами, принаймні не менше, ніж панцерна кавалерія, а часто і більше. Наприклад, в тисяча шістсот тридцятих роках під час Смоленської війни різні формації отримували в місяць приблизно наступні суми. Гусарія сорок один злотий, рейтарія сорок один злотий, панцерна кавалерія тридцять один злотий на місяць, драгуни тридцять дев'ять. Тобто менше, ніж рейтари і гусари, але більше, ніж кавалерія панцерна. В той самий час піхота іноземного отараменту отримувала тридцять три злотих, трошки менше, ніж драгуни, а піхота польська двадцять чотири двадцять п'ять злотих на місяць. В тисяча шістсот сорок восьмому році напередодні повстання Богдана Хмельницького, це вже будуть суми в квартал, а не в місяць, але ситуація дуже подібна. Гусарія отримувала сто шістдесят чотири злотих, язда козацька отримувала сто двадцять чотири злотих, драгуни отримували сто тридцять два злотих. Тобто менше, ніж гусарія і рейтари, але більше, ніж панцерні. Ну і значно більше, ніж піхота польська, яка отримувала сто двадцять злотих.
А легка кавалерія волоська і татарська сто двадцять чотири злотих, тобто на рівні з панцерними. Щодо розподілу всередині підрозділу по порціям. Названі мною тільки що суми – це порція, тобто одна ставка. Відповідно, частина ставок в роті була сліпими і були фактично надбавками офіцерам підофіцерам за їхній статус. Тобто, якщо шереговий отримав одну порцію, то полковник, наприклад, в тисяча шістсот сорокових роках отримував дванадцять порцій, майор отримував чотири порції, квартирмейстер отримував три порції, вахмістр дві. Полк, на утримання якого йшло шістсот п'ятдесят ставок, як правило, реально налічував приблизно чотириста сімдесят — чотириста сімдесят п'ять людей. Щодо магнатських підрозділів, тобто драгунів, які служили в приватному війську, то дуже поширеним було, коли в драгуни е, магнати набирали підлеглих собі власних селян, і їм практично нічого за це не платили, лише даючи все необхідне для несення служби – їжу, фураж, озброєння, спорядження і тому подібне. Або платили в рази менше. Халепа. Вже на стадії монтажу виявилося, що останній фрагмент відео записався в некоректному форматі і комп'ютер чомусь його не читає, тому дописую його в іншому е, антуражі, скажімо так. Хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця, закликати лайкати, коментувати і підписуватися на мій канал. Сподіваюся, далі теж буде цікаво. Пока-пока.